Вітаю вас, шановні телеглядачі, у дитячій студії «Експерт». Це наші юні експерти, учні херсонських шкіл. І сьогодні вони матимуть змогу поспілкуватися із дуже цікавою особистістю. Адже це жінка, яка на рівні з чоловіками дуже вдало керує містом. Отже, зустрічаємо виконуючий обов'язки Херсонського міського голови, секретар Херсонської міської ради Зоя Бережна. Оплески. Доброго дня. Отже, Зоя Яківна, я вас вітаю. У вас зараз є хвилинка, аби роздивитися наших експертів сьогодні, а я тим часом нагадаю правила нашої передачі. Отже, шановні експерти, нагадаю, ваше питання має звучати влучно, лаконічно і, головне, не повторюватись. Отже, слухайте один одного дуже уважно. Зоя Яківна, у вас також завдання є. Ви маєте запам'ятати одне запитання, але те, яке вам найбільше сподобалось. І таким чином ми визначимо найкращого експерта сьогоднішньої передачі. І Зоя Яківна також підготувала для найкращого експерта студії подарунок. Отже, я думаю, можемо розпочинати. Я думаю, ми сьогодні побачимо дуже і почуємо дуже багато цікавого. І я даю мікрофон Каті Комаровій. Будь ласка, Катя.
Як проходить звичайне засідання міської ради?
Дякую. Такі діти, що не дорослі, вже такі дорослі запитання. Пленарне засідання сесії міської ради проходить у відповідності до регламенту міської ради, який затверджується міською радою. Міська рада сьогодні складається із 76 депутатів, тому що один із депутатів, це Володимир Васильович Сальдо, пішов працювати у Верховну Раду. А взагалі звичайне засідання сесії міської ради проходить згідно регламенту. Можуть брати участь і херсонці в цьому засіданні, тільки попередньо необхідно за 10 днів написати заяву, взяти участь у роботі сесії міської ради. Ну і крім того, безумовно, засідання сесії міської ради відбувається щомісячно. Згідно регламенту, в останню п'ятницю місяця до цього починають працювати постійні депутатські комісії. Це як мала робота сесії міської ради, 8 постійних депутатських комісій, які обговорюють проекти рішень, а потім ці проекти рішень пропонуються вже до розгляду на пленарному засіданні сесії міської ради. Засідання проходить в великій залі виконавчого комітету міської ради.
Що ви полюбляєте робити у вільний час?
Дякую. Ну, останнім часом у мене вільного часу зовсім немає, він відсутній. А взагалі дуже люблю доглядати за квітами, люблю живі квіти. Ну і, безумовно, переглядати певні фільми цікаві, особливо ті, які вже такі історичні фільми. Весь вільний час віддаю планам на майбутнє.
А вот в школах изучают французский, испанский языки и немецкий. А почему мы не учим русский язык?
В малій кількості.
Дякую. Я думаю, що вивчають всі мови, і російську мову теж вивчають, і іноземні мови вивчають. Школа з українською мовою навчання, і обов'язково на вибір учням дається право вивчати ту чи іншу мову. Це буде прийнято, мабуть, уже однією з постанов у Верховній Раді. А взагалі я вам хочу сказати, ті, хто хочуть знати мову, вони можуть самостійно вивчити мову. Сьогодні дуже багато є таких певних різноманітних схем вивчання мови, то я думаю, що якщо сильно бажаєте знати російську мову, то обов'язково її вивчите. Тим більше на російській мові у нас розмовляють дуже багато людей, а ви знаєте, що мова вчиться та краще, на якій спілкуються люди.
Я хотіла б спитати, а ким ви хотіли стати в дитинстві?
В дитинстві я мріяла стати вчителем, і я їм стала. Я поступила до Херсонського нашого інституту на той час і являюсь вчителем російської мови і літератури.
Разделите вашу жизнь на три равных части. Какие самые важные события каждой из периодов?
Ну, я думаю, що в кожної людини є, дійсно можна розділити на частини. Це дитячі роки, це роки, коли ти стаєш дорослим, поступаєш в той чи інший навчальний заклад, і тоді, коли починаєш працювати. Тому я вважаю, що роки мого дитинства, які пройшли на Волинській землі, це прекрасні роки. Роки моєї студентської юності, вони пройшли у місті Херсоні. Я тривалий час працювала в школі на практиці, тому мені дуже-дуже подобалось. Ну а сьогодні я працюю в виконавчому комітеті міської ради. Це теж мені дуже подобається, тому що це спілкування з людьми, це допомога і втілення в життя тих ідей, які ти сам собі запланував. І це особлива команда людей-однодумців, які допомагають реалізовувати ті чи інші твої внутрішні ідеї, які живуть в твоєму серці.
Чи вмієте ви готувати?
Я думаю, <laughs> ну, я вмію готувати, але, можливо, не так вмію готувати, як готують спеціалісти-професіонали, там в ресторанах, в кафе різноманітних. Взагалі люблю готувати, люблю певні страви, наприклад, готую майже щоранку готую сирники сама для чоловіка, для сніданку. Ну і крім того, вмію варити український борщ. Я думаю, що дівчатка теж навчаться в майбутньому, правда? Це і, безумовно, драники, це ті страви українські, які дійсно мені дуже-дуже подобаються.
Чи є в нашому місті навчальні програми по обміну дітей за кордон?
Я вам хочу сказати, що я би не сказала так навчальні програми по обміну дітей за кордоном. У нас дуже багато є навчальних закладів, які співпрацюють з громадськими організаціями з зарубіжжя. Ну і крім того, в ліцеях, там, де у нас навчаються діти в ліцеях, то є така програма, коли діти приїжджають із зарубіжжя до нас, а наші діточки відбувають за кордон на певний такий короткий період часу. Ну і крім того, це відноситься до творчих колективів, коли діти десь професійно танцюють, співають, займаються дизайн-студії, вони можуть відвідувати зарубіжжя і там показувати свої таланти.
Яка майбутня доля супермаркету Суворовський?
Ну, супермаркет Суворовський, він стоїть сьогодні. Мабуть, господарі хочуть його більш активізувати, в нього життя йому треба придати. Це залежить від господарів супермаркету. Це не є власністю нашого міста, це є власністю приватних фізичних осіб. І тому, я думаю, коли вони будуть мати певні фінанси, тоді запрацює повністю торгово-розважальний комплекс Суворовський, а поки що на сьогоднішній день тільки частина його здійснює певну діяльність.
Які гуртки ви відвідували у шкільному віці?
Ну, в шкільному віці я дуже любила співати, займалася в хорі шкільному. Крім того, займалася дуже тривалий час спортом. Це і спортивне орієнтування, це різноманітні такі заходи. Їздили дуже часто на спортивні змагання обласного значення. Ну і крім того, у нас на Волинській землі завжди було багато снігу, тому на уроки фізкультури це були спарні уроки, і ми займалися ходінням на лижах.
Що для вас є щастя?
Ну, загальна така фраза «щаслива людина» – це та людина, діти, яка може відчувати і гарне фізичне здоров'я, і гарний настрій, коли діти радують своєю вихованістю, чемністю, своїми успіхами. Ну і, безумовно, щаслива та людина, коли її розуміють. Тому я хотіла би, щоб вас розуміли і щоб ви відчували хвилини свого щастя саме в ті моменти, коли вам дуже-дуже це необхідно. А якщо будете все життя щасливі, то це дуже-дуже гарно.
Який вид спорту ви полюбляєте найбільше?
Ну, я вам вже сказала про те, що я дуже люблю спортивне орієнтування і туризм. Це той спорт, який ми займалися, чим займалися в школі. Ну, а зараз щоденна така зарядка, хоч трошечки, безумовно. Люблю плавання. Взагалі, всі види спорту, вони прекрасні, тому що ні жоден вид спорту не працює проти здоров'я людини. Тому займатися спортом корисно, дуже приємно. Безумовно, це велика праця, але цій праці треба віддавати частину свого життя.
Як працює учнівське самоврядування?
Ну, учнівське самоврядування на створений парламент, я думаю, що в кожній школі, тому що діти дуже люблять День місцевого самоврядування 7 грудня, коли ми відзначаємо цей день, то в школах проходять дні. І займається цим це учнівський парламент. Є у нас і голова парламенту. Ми досить часто проводимо на рівні виконавчого комітету міської ради засідання учнівського парламенту. Тому я думаю, якщо вам цікаво, то ви теж можете взяти участь у роботі парламенту.
Які ваші улюблені страви?
Які улюблені страви? Ну, сказати так, щоб я віддавала перевагу тій чи іншій страві, я не можу, тому що мені всі страви подобаються. Ті страви, які можна, особливо ті, які готуєш сам своїми руками, а надаю перевагу салатам, дуже люблю овочі, фрукти. А страви – це українські страви, ті страви, які готую сама, які можуть приготувати мої подруги, коли робимо певну таку дегустацію.
Скажите, пожалуйста, а как вы достигли таких успехов в жизни?
Дякую за запитання. Я задумалась, думаю, які я маю успіхи взагалі просто. <laughs> Те, що найголовніший успіх, що я не забула і не забуваю щоденно бути людиною. Це найголовніший успіх, як кожний, який може пишатися людина. Якщо вона живе на землі і не забуває про людей, віддає перевагу спілкуванню з людьми, з усіма людьми, не надаючи перевагу тій чи іншій категорії по вигоді. Ну і крім того, мені подобається допомагати людям. І я думаю, що коли я працювала в школі, я не шкодувала сил для того, щоб допомагати у вихованні дітей, не просто бути вчителем вимогливим, а бути людиною для дітей, щоб в тобі діти знаходили друга. Це дуже-дуже-дуже приємно, тому що не завжди діти можуть з батьками поділитися тою чи іншою проблемою. Вони можуть соромитися, а тоді вони знаходять, якщо знаходять серед вчителів друзів, то вони можуть передати свою проблему і вчителю, а тільки в спілкуванні, наприклад, шкільні роки вчитель може пораду дати певну і вийти з тої чи іншої проблеми. Ну, крім того, величезною працею. Я вам хочу сказати, що ні жоден успіх не досягається, якщо людина лінива, якщо вона не працьовита, якщо вона не працює над собою, якщо вона не вчиться. Тому з маленького старанно я навчалася, постійно завжди на відмінно навчалася, мені це подобалося робити. Ну і найголовніше в тому, що необхідно завжди поставити перед собою мету, от ким ви хочете бути. Поставити мету і не змінювати цій меті, не зраджувати, сміливо йти до неї, визначити шляхи, етапи досягання цієї мети, а потім сам собі сказати, чи дійсно це та мета, і я хочу цього досягти. Тому я бажаю кожному із вас, безумовно, досягаючи свого успіху, не забувати по своїй життєвій дорозі про людей, тому що досить часто люди допомагають досягати того успіху, який ми називаємо сьогодні загальним. Я працювала і вчителем в школі, Я працювала і заступником директора школи, крім того, просто спеціалістом у виконавчому комітеті міської ради. Сьогодні я виконую обов'язки міського голови міста Херсона, коли необхідно управляти всім господарством у місті Херсоні, побачити від найменшого до найстаршого, побачити всі проблеми, які в місті є, влучно допомогти їх вирішити, визначити виконавців для виконання вирішення тої чи іншої проблеми. Ну а безумовно, потім, коли я вже тривалий час, я вже майже 20 років депутат міської ради. Майже, це з 94-го року я вже депутат, і я вам хочу сказати, що робота депутатська, вона для тих людей, хто хоче зробити для людей добре, для тих, хто хоче допомагати людям, допомагати місту, це досить відповідальна робота, коли депутат думає не про свої надбання, а про надбання тих, хто його обрав. Це наші виборці, яких ми називаємо на сьогоднішній день, це територіальна громада міста Херсона. Тому, досягаючи, може кожна людина досягнути успіху, якщо вона буде серцем дбати про людей навколо, думати, що може принести користь тій чи іншій справі, і, безумовно, працювати для людей, а не для певної якоїсь вигоди. Тому і в серці повинна бути любов і добро, доброта, і все це допомагає людині не забувати, що вона на землі живе для того, щоб робити добрі конкретні справи. Бо тільки добрими справами може славитись ім'я людини.
І ви казали, що ви дуже любите читати. Який ваш улюблений книжковий герой?
Ну, я вам хочу сказати на сьогоднішній день, так як в школі я все ж таки працювала і читала літературу дуже багато, це програмні ті твори, які необхідно. Мені дуже подобалися твори і Буніна, і Єсеніна, віршовні рядки, тим більше, що я народилася майже в один день з Сергієм Єсеніним, 3 жовтня. Ну і крім того, я вам хотіла сказати, що на сьогоднішній день я читаю більше всього психологічної літератури, методичної літератури, тої літератури, яка допомагає мені удосконалитись в тій чи іншій справі. Багато читаю літератури, яка стосується житлово-комунального господарства, яка стосується озеленення міста Херсона, яка стосується дорожнього господарства. Це ті питання, які сьогодні мені цікаво, як можливо їх вирішити, не витрачаючи на це багато коштів, а удосконалюючи систему управління містом. Це ті питання, які необхідні сьогодні.
Эмоция, которую вы часто чувствуете, но не часто выражаете.
Ну, емоційна людина, я вважаю себе емоційною людиною, тому що я можу там і підвищити голос, і взагалі говорю, чоловіки не можуть емоції проявляти, крім симпатії до жінок, а жінки емоції можуть показувати, тому що вони все ж таки слабкіші, правда? Тому є емоційна і десь підвищення голосу в той чи іншій ситуації взагалі. Емоційна людина – це нерівнодійна людина, це людина, яка сприймає в своєму житті все так, не через призму того, який я гордий, а через призму того, який я людяний.
Ви знаєте які-небудь іноземні мови?
Я дуже люблю німецьку мову, тому що я в школі, коли навчалася, я вивчала німецьку мову. Певний час я спілкувалася німецькою мовою, тому що хотіла вступити на іноземний факультет для вивчення саме німецької мови. Тому сьогодні я можу вільно розмовляти німецькою мовою, ну, не так вільно, як розуміти можу повністю все, що говорять німецькою мовою, але так, щоб сказати, швидко досить спілкуватися, я цього не можу. Для цього я повертаюся з самого початку нашої розмови про російську мову, про німецьку, про французьку, яку завгодно, необхідне спілкування. Якби я прожила там в Германії десь півроку, то, мабуть, я згадала би мову і дуже швидко спілкувалася би нею. Тому для цього треба обставини створити такі, щоб людину змушено було, знаєте, тільки німецька і все, тільки російська, тільки українська. Тому що спілкування допомагає вивчати мову набагато швидше.
Як ви гадаєте, діти у нашому місті та у наш час розвиваються краще, ніж тоді, коли ви були школяркою?
Ой, діти у нас на сьогодні надзвичайно розвинені і, мабуть, з дня народження, тому що, наприклад, коли ми часто буваємо в пологових будинках і дивимося на маленьких діточок, які тільки народилися, то вони вже посміхаються. Розумієте, з першої години їх перебування на світі. А в нашому місті Херсоні діти розвинені, діти успішні, діти талановиті. В нашому місті Херсоні досить багато фестивалів, де беруть участь саме діти, ті, які прославляють місто за межами нашої держави, за межами міста Херсона. Про місто Херсон розказують танцювальні колективи, творчі, хорові колективи, спортивні колективи, організації різноманітні, ті, хто займається бальними танцями, народними різноманітними, творчістю, дизайнером, я вже це наговорила. І тому в нашому місті Херсоні величезна кількість людей. Я би сказала, що це та кількість діточок, які прославляють місто Херсон. Тому про розвиненість, про творчість, про розум дітей мало тільки сказати. Треба дуже багато розказати про те, що наші діти займають певні призові місця в олімпіадах, коли вони їздять до Франції, привозять нагороди, коли їх забирають навчатися до Італії. Тому гарна розвинена дитина, розумна дитина – це досить працьовита дитина. І я думаю, що ні жодної дитини талановитої немає лінивої. Тому що якщо є успіх, то є величезна праця.
В якому році заснували жіночий клуб «Ініціатива» і якими питаннями він займається?
Дякую. Громадська організація, яку я очолюю, громадська організація «Ініціатива», в цьому році відсвяткувала свої 10 років. Наша громадська організація – це благодійна організація, яка об'єднує навколо себе жінок міста Херсона. Ті жінки, які мають добре, щире серце і бажання допомагати тим, хто чекає від нас певної уваги.
Це малозабезпечені родини, це багатодітні родини, це діточки-сироти. Ми вже 10 років одягаємо дітей-сиріт, які закінчують школу 11 клас і в них немає батьків. Тому такі діти потребують певної уваги, тому розподіляються діти між жінками клубу, і кожна жінка одягає свою дівчинку, і взуття, і сукні, хлопчикам костюми, там, дівчаткам зачіски, макіяж, повністю готуємо дітей до випускного вечора. Потім у виконавчому комітеті проводимо такий випускний вечір, перевіряємо, як діти готові, і вже тоді їх відправляємо в школи на їх настоящі випускні вечори. Крім того, я вам хочу сказати, у нас у жіночому клубі «Ініціатива» є єдиний на Україні клуб трійнят. Клуб трійнят об'єднує родини, де по троє діточок відразу народилося. Таких сімей у нас сьогодні 9. Це дуже гарні талановиті діти. У 2002 році з'явилася перша трійня у нашому місті Херсоні. Потім ще трійня з'явилася в 2003 році, в минулому році дві трійні з'явилися сім'ї. Їх треба об'єднувати між собою. В цьому році вони і в минулому році відпочивали на морі, і в цьому році теж їдуть відпочивати всією родиною на море. Я думаю, що вони вже на сьогодні так об'єднані, такі, до речі, творчі, що ми їм хочемо направити на дитяче Євробачення. Так що готуйся, Катя.
Чи часто ви відвідуєте дитячі конкурси і який з конкурсів вам більше сподобався?
Я би хотіла би частіше, безумовно. Я дуже багато, це останній конкурс, який ми дивилися з великим інтересом, це міжнародний конкурс «Ілюстрація до народної казки». Коли до нас приїжджали десь 15 країн зарубіжжя, брали учасниками в цьому конкурсі. Ну і крім того, багато є дитячих конкурсів. Це і «Крок до Олімпу», «Крок до зірок», це маленькі зірочки наші херсонські, які їдуть потім до Києва на різноманітні конкурси. Багато фестивалів у місті Херсоні. Це «Весна у маминих обіймах», це фестивалі, які показують, які в нас талановиті діти. Тому намагаюся відвідати якомога частіше, але встигнути все неможливо.
Які риси характеру вам найбільше подобаються в людині?
Над усе це порядність і працьовитість. Тому що коли людина порядна, з нею хочеться спілкуватися, ти розумієш, що вона тебе не зрадить і що вона, спілкуючись з тобою, не думає про щось інше. І працьовитість, тому що та людина, яка працює, вона ніколи не буде критикувати тих, хто щось робить. Ви бачите, досить часто і читаєте в інтернеті, тих, хто працює, критикують, тому що не критикують того, хто нічого не робить. А якщо тільки починають робити певні добрі справи, знаходяться ті, хто починає критикувати. Тому, діти, хочу вам сказати, вмійте відзначити порядність у людині і працьовитість, а всі інші риси потім приєднуються до цих, і з вами тоді буде спілкуватися та людина, яку ви назвете з великої літери. Мені пощастило, на моїй життєвій дорозі зустрілась прекрасна людина, до якої можна звернутися за порадою, якої можна проконсультуватися, поговорити, поділитися своїми таємницями, і вона вже не розкаже третьому, четвертому, і вас не обсудить, не обговорить. Порядність в тому, що і різні випадки є в житті і дитячого віку, і дорослого І у наших батьків є свої проблеми. Але я вам хочу сказати, коли порядна людина, то з нею хочеться мати справу. З розумною, працьовитою, порядною людиною хочеться мати справу. Не майте справу ніколи з дурними людьми, тому що з ними краще все втратити, ви розумієте, тому що знайти з ними ніколи неможливо.
Яке ваше ставлення до медичної реформи у Херсонській області?
Країна розвивається і все стояти на місці не може. І медична реформа повинна бути. Ми всі позвикали до того, що у нас там є поліклініки, лікарні. Треба змінювати. Більш треба робити медицину доступною для сімей. Треба, щоб у нас була, знаєте, сімейні лікарі, ті, які сьогодні, щоб вони вели повністю всю родину. Повинні бути необхідні центри, центри оздоровлення сімей. Тому я думаю, що ви ще досить маленькі, розумітися в реформі медицини. А взагалі я вам хочу сказати, що якщо вийде на території України дійсно зробити реформу так, як вона запланована, то я думаю, що покращення людей чекають, в оздоровленні.
Если бы у каждого человека была возможность создать свою планету, как бы вы ее назвали и какой бы вы хотели ее видеть?
Ну, я говорю вам про те, що планета Земля, на якій ми з вами живемо, це планета, де поміщаються всі. І ті, хто може шкодити нашому місту, ми будемо говорити про наш Херсон, і ті, хто може красти, на ній поміщаються, і ті, хто може ламати, і ті, хто висаджує квіти, і ті, хто допомагає, поміщаються на цій планеті. Планету би ми назвали ми з вами щасливе місто Херсон, це комфортне місто для проживання херсонців. Кожен повинен розпочинати в місті, в родині своєї маленької планети. Та планета, яку ми сьогодні помріємо, сім'я, наприклад, вона повинна бути такою, щоб кожному хотілося вернутися в цю сім'ю, тому що там панує добро і любов. Вийти на вулицю, ми хочемо побачити планету, яку ми називаємо і вулиця, щоб гарно було нам бачити з вами все те, що нас оточує. Щоб було багато краси на вулиці, і нам хотілося б бути частіше на вулиці, проводити час. Коли ми йдемо на роботу чи в школу, ми хочемо бачити школу з добрими дітьми, прекрасними однокласниками, не підлими, не такими, знаєте, які вони можуть бути злими. Йдемо на роботу, ми хочемо, щоб нас зустріли на роботі привітно і гарно. Якщо об'єднати все це разом, то можна сказати, що ми сьогодні за комфортну планету для життя людей. І треба встигнути на цій комфортній планеті для життя людей робити дуже багато добрих справ. Все одно добро перемагає зло.
Які у вас улюблені сімейні свята?
Дякую. До речі, дуже гарне питання, і я вам хочу сказати, що кожна родина має свої улюблені свята. В нашій родині найкраще це свято – це Різдво і Великдень. Це два свята, до яких ми готуємося родиною. На Різдво збираємо всю родину і на Великдень не найбільший день, тому що я вважаю, що ми всі живемо під Богом з вами, нам допомагає Бог завжди. І я вам хочу сказати, Що ці релігійні два свята, вони якось звеличують людину. Різдво – це народжується щось нове. Ну, як день народження у дитини або в людини, то і це як день народження, це, як, знаєте, як новий рік народжується. Тому що, наприклад, коли вам виповнилося 10 років, то наступний рік буде 11 років, правда? І вітаючись з днем народження, ми вітаємо начебто якби з Новим роком дитиночку кожну, правда? Тому хотілося б, щоб ці дні народження приносили все нові і нові здобутки, нове здоров'я красиве, гарне, емоції приємні, знайомства прекрасні, гарні. Ну а коли ми говоримо про Різдво, то це ж як же можна не радіти такому святу, тому що це Різдво, коли народився Ісус Христос. А потім ми говоримо про Великдень, це великий день, коли відбулося Воскресіння після того злого, що було до Ісуса Христа прийнято. Ну і мені дуже подобається Благовіщення свято. Це в народі, коли говорять про те, що пташка гніздечко не виє, дівчина косу не плете. Це той день, коли ангел Марії приніс звістку, що вона через 10 місяців народить Ісуса Христа. 7 квітня це Благовіщення, а 7 січня це Різдво. Тому ці три свята – це улюблені свята в моїй родині. Ну і тим більше вам хочу сказати, я пам'ятаю їх з дитинства, коли мама готувала всіх дітей до пасхальних, до різдвяних днів, коли купувалося дітям все нове. Я виросла в дуже багатодітній родині, і тому кожній дитинці там готувався новий одяг. Нехай він не такий дорогий, а він все одно був новий. Тому я вам бажаю, щоб у ваших родинах було все по-новому, по-доброму і гарно. І щоб кожне свято, а дівчинці хочу вручити за гарне питання книжку. Як вас звати?
Маша.
Машенька. Марія, тим більше, бачите як?
Дякую.
І ця книжка, діти, «Польоти над містом Херсоном». Це з висоти польоту наше місто Херсон. Можливо, ви познаходите тут свої, тут храми міста. Досить цікава книжка. Я думаю, що ми з вами проведемо в такому складі зустріч наступному моєму кабінеті, щоб ми більш детально поговорили. І тоді кожен з вас отримає той сувенір, який буде славити наше місто Херсон. Машенька, я вас вітаю.
Дякую.
Що ж, Марія Лісова перемогла у нашій сьогоднішній передачі. Давайте оплесками її привітаємо, правда? Що ж, шановні експерти, вам сподобалась наша сьогоднішня гостя? Ви багато чого дізналися? І про місто? Добре, на цьому ми завершуємо нашу передачу. Нагадаю, що в нашій сьогоднішній дитячій студії «Експерт» була незвичайна гостя. Це жінка, яка на рівні з чоловіками керує містом Херсоном, виконуючий обов'язки Херсонського міського голови, секретар міської ради Зоя Бережна. Дякуємо вам, Зоя Яківна.
Дякую вам теж, діти. Всього найкращого.
Дуже гарна програма. Я вперше, але так сказати, щоб діти такі розумні настільки і такі змістовні питання, відчувається все. І розуміння тим, чим живе місто, і про які проблеми вдома розмовляють, мабуть, тому що діти задавали, можливо, не завжди те, що вони думають, і те, що хотіли би знати. Вони готувалися до цієї програми, і, мабуть, батьки трошки підказували. Ну, це приємно, тому що там, де є діалог батьки і діти, це завжди значиться і на розвитку нашого міста. Я хотіла побажати передачі дійсно частіше проводити роботу таку з дітьми, тому що та робота, яку ми проводимо з дітьми, вона марно ніколи не проходить. Якщо ми приділяємо увагу дітям, то ми приділяємо увагу майбутньому нашого міста. Я би хотіла побажати діточкам всім здоров'я, успіхів і, як в тому питанні, що таке щастя, щоб вони дійсно відчували, що вони щасливі в нашому рідному місті Херсоні.